Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, шановні колеги. Мене звати Олексій Сьомак, мені тридцять шість років. Я професійний актор театру і кіно. Закінчив Харківську державну академію культури, курс Ігоря Олександровича Бориса. Грав на багатьох сценах українських театрів. Був діючим актором Харківського театру для дорослих. Знімаюсь у кіно "Відпустка наосліп". В серіалах "Мольфар", "Сліпа", "Відьма", "Код", "Встигнути до тридцяти", "Скажені сусіди", "Голова". В рекламі K F C, Сільпо, Нова пошта, Слот Сіті та в роликах для соціальних мереж. Маю музичну освіту, тембр голосу тенор. Займаюсь спортом та відеомонтажем. Обожнюю червоний колір, мрію зіграти власного Джокера або Білі Міллігана у фільмі, заснованому на реальних подіях. Мрію знайти власну нішу у сфері озвучки та дубляжу. Тож давайте співпрацювати. Дякую за увагу і до зустрічі на майданчику. Кат!